Доброго благословенного дня! Святе Письмо на кожен день. Євангелія від Марка, 14 глава, із 43 вірша, 15 глава, перший вірш. Одного разу, коли Ісус ще говорив, приходить Іуда, один із 12, і з ним натовп великий з мечами та киями від первосвящеників і книжників і старійшин. Зрадник же його дав їм знак, сказавши: кого я поцілую, той і є, схопіть його та ведіть обережно. І, прийшовши, одразу ж підійшов до нього і каже: Рабі, рабі, і розцілував його. Вони ж наклали на нього руки свої та схопили його. Один же з тих, що стояли тут, вихопивши меча, вдарив раба первосвященника, відсік йому вухо. І, звернувшись, Ісус сказав їм: як на розбійника вийшли ви з мечами та киями, узяти мене. Щодня я бував з вами в храмі, навчаючи, і ви не схопили мене. Але що збулося Писання. Тоді, полишивши його, всі втекли. І один юнак ішов слідом за ним, загорнувшись простирадлом по голому тілу. І юнаки схопили його. Але він, покинувши простирадло, нагим утік від них. І відвели Ісуса до первосвященника, і збираються до нього всі первосвященники і старійшини та книжники. Петро ж ішов за ним на відстані аж до середини двору первосвященника, і сидів зі слугами і грівся біля вогню. Первосвященники ж і весь Синедріон шукали на Ісуса свідчення, щоб умертвити Його, і не знаходили. Бо багато лжесвідчили проти Нього, але ці свідчення були суперечливими. І деякі, вставши, лжесвідчили проти Нього, кажучи: ми чули, як Він говорить: я зруйную храм цей рукотворний і за 3 дні зведу інший, нерукотворний. Але й таке свідчення їхнє було суперечливим. І, ставши посередині, первосвященник запитав Ісуса, кажучи: нічого не відповідаєш? Що вони проти тебе свідчать? Він же мовчав і нічого не відповідав. Знову первосвященик запитав його і каже йому: чи ти Христос, Син Благословенного? Ісус же сказав: Я.
І побачите Сина Людського, який сидить праворуч сили і гряде на хмарах небесних. Первосвященик же, розірвавши одежі свої, каже: яких іще треба свідків? Ви чули богохульство? Як вам здається? Вони ж усі присудили, що він заслуговує на смерть. І деякі почали плювати на нього і закривати лице йому, і бити його, і говорити йому: проречи нам. І слуги взяли його і били. І коли Петро був на дворі внизу, приходить одна зі служниць первосвященника і, побачивши Петра, який грівся, та придивившись до нього, каже: і ти був з Ісусом Назарянином. Але він відрікся, кажучи: не знаю і не розумію, що ти говориш. І вийшов геть на передній двір, і півень заспівав. І служниця, побачивши його, знову почала говорити присутнім, що цей із них. Він же знову відрікся. І трохи згодом присутні знову стали говорити Петрові: та й справді ти з них, бо ти галілеянин, і вимова твоя схожа. Він же почав клястися й божитися: не знаю чоловіка цього, про якого говорите. І вдруге півень заспівав. І згадав Петро слово, яке сказав йому Ісус: перш ніж двічі проспіває півень, ти тричі відречешся від мене. І, впавши на землю, плакав. І одразу ж вранці первосвященики зі старійшинами та книжниками і весь Синедріон зібрали раду і, зв'язавши Ісуса, відвели і видали Пілатові. Богу нашому слава, завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь.